Діти – це майбутнє будь-якої нації, будь-якої держави, адже саме з них починається усе на світі. Обдаровані діти, талановиті у всьому. Це й музиканти, і танцюристи, і співаки. Серед цих дітлахів, які роблять перші кроки у особливу країну, назва якої мистецтво, мабуть, є ті, які мають потенціал стати відомими зірками світового рівня. Але чи є у них такі можливості? Опікою дітей, особливо юними обдаруваннями, займаються у всьому світі. Всесвітня рада для обдарованих і талановитих дітей виникла завдяки ідеям Генрі Колінса, видатного британського педагога, який працював із обдарованою молоддю. Творчі, нестандартно мислячі діти – це надбання кожного народу, тож як про них забувати? Ними потрібно опікуватися і допомагати, і, звісно, намагатися втілити хоча б одну їхню рожеву мрію, щоб не погас той яскравий вогник духовності. Кожна дитина талановита, головне допомогти їй знайти себе. Так вважає Віталій Дука, художній керівник Черкаської обласної дитячої філармонії. Таку думку мають і його колеги, яким теж в дитинстві допомогли дорослі віднайти свою стежку, помітили їхні таланти і підтримали.
В обласній філармонії також і відкрита дитяча, можна так сказати, філармонія, яка в перспективі, я думаю, що буде створений такий дитячий колектив, який буде давати свої концерти.
Сьогоднішня програма має назву «Обдаровані діти дітям». Ми бачили, що дуже багато є маленьких дітей. І знаєте, можливо, ще не всі усвідомлюють, що хтось, можливо, вперше вийде сьогодні на цю сцену, де колись співали видатні співаки, де грали видатні музиканти, де зараз проходять концерти провідних колективів нашої філармонії, Черкаського народного хору, Великого симфонічного оркестру, Тріо Вербена, ансамблю «Росава». Я назову, ну, скажімо так, можливо, найвідоміші імена для вас. Це народні артистки України Ольга Павловська і Герой України, народна артистка України Раїса Кириченко, що значну частину, спасибі вам за оплески, що значну частину, більшу частину свого життя працювали і творили саме у стінах цієї Черкаської філармонії. Вони багато разів виходили на цю сцену. А сьогодні на неї вийдуть маленькі і старші учасники концерту. Ми сподіваємося, це зміна наша, це таланти.
Добрий день усім! Просимо, заходьте до дивної країни дитинства, в якій можна відтанути і зігрітись душею, в якій так сонячно і затишно.
А із неї хлопець хвацький миттю вилітає. Усім людям України здоров'я бажає. Їжте, людоньки, пшоняну кашу, то будете як настуні наші.
Це ж які зуби треба мати, щоб такі харі от кохати.
Смішки з чужої лемішки, своє наколоти, та й реготи.
Чого ти дмешся, як жаба на кладці? Давай будемо дружити.
Гуска свині не товариш.
Ой-ой-ой, а я така гуска, що можу дружити з будь-якою свинею.
Ой, злості повні кості, крутишся, як жаба на мості. Кручу верчу колесо по воді, кручу верчу колесо по воді, я колесо повернеться і вас гарно всім всміхнеться. Ходить Івась по дворику, усім усміхається, вибила кобила зуби, рот не закривається. Не кобила, мати била. Мене мати била, била, кочегою кабачок, ой, спасибі, рідна мама, не попала ні почок. Мене мати била, била, та й вигнала з хати, а я собі сюди, туди, гайда танцювати. Танцюй, веселись, на володу підженись, нема денег і гроша, та старуха хороша. Тю, хороша, як диня хороша. Я дівчат люблю, зараз піду і всіх поцілую. Ой, які хороші, які хороші, одна краща іншої, аж губа трясеться і цілуватися заманеться. Ой, рятуйте дівчат, бо жабами стануть. Він же кого поцілує, то прищиком дарує. Тьфу на тебе, фу, фу, фу. А ти не попав, не попав, не попав, гусь пропав. Ге. Ну то піду хоч цукерки пороздаю, солодша житиметься. Ага, людоньки, їжте, їжте, вони 62 року випуск. Ой, брешеш, брешеш, моє теля їло і не захворіло, то зніму останні штанці, куплю людям льодянці. Продам останню сорочинку, куплю я людям Печенинку, а ще й борщу й каші, щоб були сильніші людоньки наші. Ми вам зварим борщику в полов'янім горщику. Варим, варим, прямо зараз і отут. А не зварим, та вам капут. Качай, качай бабку, сажай на лопату. Шусть у піч, шусть у піч, шусть у піч. Олов'янім горщику ми наварим борщику, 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 ми наварим борщику, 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 ми наварим борщику. А що треба? Бурячок, чоп-чоп, бурячок, укидай без балачок, чоп-чоп, бурячок, укидай без балачок. Олов'янім горщику ми наварим борщику, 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 ми наварим борщику, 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 ми наварим борщику. А що треба? Картоплина, цибулина, капустина.
М'ясо й сало, та побільше, та чимало, смакота.
Чуєте, у рот тащить, аж за вухами лящить. Геть, геть, рогача, дала діка калача, будеш ти миленька, аж повік здоровенька. Наварили смакоти, смакоти, будем їсти, я йди, я йди, а сороки й ворони будуть їсти макарони.
Але ж хто не хоче вмерти, то поменше треба жерти. Бо гуска шкодить на печінку, голубці на селезінку, на апендикс качка діє, від свинини тіло мліє, від борщів бува коліт, холодцю панкреатит, від яєчні алергія, а від тортів гіпертонія.
А тільки борщ і каша, а то сила наша.
А хай тебе курка брикне, ходиш, як індик переяславський.
Що ти кажеш, га? А ви, дівчата, будете заспівати, зайчики зуби показати.
Ой, ловіть його!
Хей, хей, а коник в житті, а нікому вигнати, хіба що ми киті. Хей, хей, а коник прості, а нікому вигнати, хіба що анкосі. Хей, хей, а варена каша, нехай же нас поцілує Тарасик і Саша.
А, Варава, хай цілує жаба.
Діду, діду, іди по калину, діду, діду, іди по калину, як не принесеш калину, їй Богу покину, як не принесеш калину, їй Богу покину, а вже діда вода по коліна пойняла, а вже діда вода по коліна пойняла, стоїть баба на березі та все далі по села, стоїть баба на березі та все далі по села. Діду, діду, іди по калину, діду, діду, іди по калину, як не принесеш калину, їй Богу покину, як не принесеш калину, їй Богу покину, а вже діда вода та й по шию пойняла, а вже діда вода та й по шию пойняла, стоїть баба на березі та все далі по села, стоїть баба на березі та все далі по села. Діду, діду, іди по калину, діду, діду, іди по калину, як не принесеш калину, їй Богу покину, як не принесеш калину, їй Богу покину, а вже діда вода з головою пойняла, а вже діда вода з головою пойняла, стоїть баба на березі, слава Богу, що й нема.
Говорила старику, не ходити на ріку. Не послухав, утонув, тільки ножкою бовтонув.
Ой, грайте, музики, мене нові черевики, мені батька купила, щоб я боса не ходила. Починайте скоріше, бо хочеться танцювати. Ви музики грайте, а ви люди чуйте, старіна по домах, молоді танцюйте, старіна по домах, молоді танцюйте. Тута, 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 тута.
Черкаська обласна філармонія проводить свій традиційний захід «Обдаровані діти дітям». Цей захід якраз приурочений от до Дня дитини, до дня, коли обдаровані діти області, оце всі переможці «Грайливі веселки» приїхали до нас в гості. От, і кожна дитина, яка приймала в цьому участь, це дійсно обдарована дитина. І задача обласної філармонії стоїть виявлення цих молодих талановитих дітей, і щоб уже філармонія могла мати якусь зміну і в наші колективи, і в Черкаський академічний заслужений український народний хор, і в колектив «Росаву», і в тріо «Вербена», і інструменталісти, які от, в симфонічній. Коротше, ми думаємо про якісну і гарну зміну. От, ці дітки, які приїхали, вони виступали також перед своїми, звітувалися перед дітьми. І я думаю, такі концерти, які проводили от ми до Дня захисту дитини, вони будуть проходити в нас регулярно. І мені хочеться мати спектр великий всієї області, щоб приймали участь не тільки ті дітки, які змогли приїхати, а всі переможці конкурсу «Грайлива веселка».
За сприяння Черкаської обласної філармонії, Департаменту освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації відбувся благодійний концерт «Обдаровані діти дітям», в якому брали участь переможці 13-го обласного огляду конкурсу «Грайлива веселка» у номінації «Хорові колективи, духові оркестри, фольклорні колективи, сімейні ансамблі, читці, гумористи, вокальні ансамблі, солісти-вокалісти, танцювальні колективи». І було відкрито нові зірочки. Всі учасники благодійного концерту «Обдаровані діти дітям» виступили майстерно, бо і вони, і їхні вихователі багато працювали над кожним номером. Керівники передавали дітям досвід, любов до мистецтва, і це їм безсумнівно вдалося.
Мені дуже приємно, що сьогодні приїхали учасники майже з усієї Черкаської області. Вас вітає місто Канів. На сцені Анастасія Ткаченко із загальноосвітньої школи-інтернату. Художній керівник Наталія Жирна. Анастасія дарує вам пісню Наталі Май «Україна».
О, мій квітневий день квітучий, О моїх літ вишневий світ, і ще над сонечком і душі, ще ніжні думки в голові. Я українка й тим горжуся, бо Україна берег мій, від нього я вже не боюся пливти у море, море мрій. Я Тетяна, я Тетяна молоденька, піднімаю нотну планку височенько, я співаю, видихаю світлу душу, вас люблю, я вас кохаю дуже-дуже. Приходьте, друзі, не жалкуйте, що сад пісенний мій зайшли, і голос, голос мій почуйте, любить тобі мене коли. Я Тетяна, я Тетяна молоденька, піднімаю нотну планку височенько, я співаю, видихаю світлу душу, вас люблю, я вас кохаю дуже-дуже. У долі стежечку проклав Тараса Міша Тайна, йому 13 минало, мені 13 мина. Я Тетяна, я Тетяна молоденька, піднімаю нотну планку височенько, я співаю, видихаю світлу душу, вас люблю, я вас кохаю дуже-дуже. Я Тетяна, я Тетяна молоденька, піднімаю нотну планку височенько, я співаю, видихаю світлу душу, вас люблю, я вас кохаю дуже-дуже.
Я дуже вдячний людині, яка не була небайдужа до цього нашого заходу. Це Бурківський Анатолій Петрович, який допоміг в проведенні цього заходу. Я думаю, що багато ще людей буде допомагати дітям, бо діти – це святе.
Черкаська обласна філармонія була заснована в 1955 році, і на протязі цих років завжди проходили такі концерти із відомими митцями. От, тому і обласна філармонія старається завжди запрошувати великих виконавців, і особливо я для розвитку дитини завжди то також запрошую видатних митців. Я думаю, що колективи наші традиційно будуть відстоювати професійне мистецтво і завжди будуть сприяти, щоб в обласній філармонії проходили гарні концерти, і завжди наша черкаська публіка і з області приходили і відчували насолоду від цієї музики.
Звенигородський район. На сцені Оксана Кучер, учениця третього класу, художній керівник Інна Гриб. Слова і музика Костянтина Меладзе «Квітка душа».
Ой, де зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, рано прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Неси, неси, дай Бог, вірі дай Бог, щастя усім дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії сни, зелена трава, тільки душа і квітуча Зелена трава, тільки душа і квітуча і жива.